Мої любі, ніколи не думала, що буду рекламувати вам оцю штуку. Це екстракт артишоку, його тут двісті п'ятдесят міліграм, а саме у своєму складі е, має два з половиною відсотка кофеїл-хінної кислоти. Е, тобто для травної системи це must have. Е, жовч відходить гарно, йде швидше вироблення гепатоцитів, тобто таких печінкових клітинок, вони відновлюються, це все екстракт артишоку. Гіполіпідемічну функцію теж виконує, що дає змогу швидшому схудненню. Ну, що я вам ще скажу? Я в основному взяла по рекомендації дівчинки, яка це все вивчила. Я навіть не дивилася на цей артишок. Я, ну, для того, щоб усунути, як ото кажуть, здуття при похудінні, брала і е, такий спазім. Тут йде симетикон вісімдесят міліграм, п'ятсот п'ятдесят м'яких желатинових капсул. Брала також еспумізан, той, що рекламують постійно, оцей, звичайно, дешевше, але такої дії, як у одної таблеточки артишоку, оця ем, штука не мала. Як було те здуття, ну менше, менше було, звичайно. Але як було, так воно і залишалося, а під кінець е, дня це зовсім кричи аврал, і е, ну, це було неприємно. А оця штука е, прямо зранку е, робила е, чудо. Не було ні здуття, я там зовсім нічого не відчувала, е, хоча зазвичай і все відчуваєш, і оце перетравлювання, і оце бурчання, і все на світі. Ну, вода ще сказується і те, що ми переживаємо, і те, що вже вік. Вік, як не крути, за сорок, мої любі, тому вже підшлункова залоза, печінка, весь організм, він, ну, уже працює не так. Ну, як не крути, це наше, як у нас частенько кажуть лікарі, да й я частенько теж це розумію і, і кажу, що це у нас возрастне змінення, тобто вікові зміни. А щоб вікові зміни трішки, так сказати, припинити, притормозити і використовувати треба для травної системи цей екстракт артишоку. Тому рекомендую сто відсотків, сто процентів це штука, що діє. Ну і коштує. Тут у нас шістдесят капсул, я кожного дня п'ю, і це буде у мене на шістдесят днів. Мені одної капсули хвата. У кого такі тяжкі, я там по відгукам бачила зміни, якраз таки треба пити, ну, мінімум по дві. Або під час кожного прийому їжі. Мені хватає зранку однієї. Я випила, я не забула, і е, ця капсула мені цілий день допомагає. Рекомендую, iHerb рулить. Е, до нових зустрічей, мої любі. Ваша Людмила. Па-па!